Hello Friendly, на зв'язку Денис Френдлі. Сьогодні я пішов в магазин, я думав взяти все-таки манго, бо я думав, кажу мамі, ну візьму манго. Ну так собі подумав, бо я там подивився, там кілька манго, не- писало якісь сорок п'ять гривень. Пи- Одна цінник на одному манго, там якийсь код сорок п'ять, а і ще після тої ціни там ще якесь було за сімдесят чи за п'ятдесят. І я подивився, вроді по коду сто дванадцять чи сто, чи дванадцять писало, то вроді то, воно було таке маленьке, сплющите сорок п'ять, то я думаю, а то вже більш таке, воно було зелене, а більш таке червоне, бо зелене то вже можеш навіть то не пробувати, зелене ясно, що не буде добре. А на червоне, таке рум'янцеве, як вишня, знаєте, то воно вже походу, я подумав, що воно вже сімдесят, напевно, коштує, бо воно вже доспівше, ага, понятно, як не доспівше, то тобі под... дешевше, а якщо, то вже треба більше. Та я подумав, там трохи пізніше, може ще щось потім, ну, може нові манго завезуть, і може буде там трохи, знаєте, по знижці. Та, та я сьогодні звернув увагу на Сандору, я тоді ще давніше хотів попробувати лимонний. Е, Не знаю, чи це буде ригатня кисла, але чи взагалі може і не буде сильно кисла лимон. Я знаю, що буде кисл-, кислятина, та, ну, але може не настільки кисло буде. Як ми пам'ятаю, один раз Швеперс випив, більше я вже ні разу не купував. Я не знав, що Швеперс це відноситься до кислих напоїв. Ну, ну не алкогольне, але воно капецьке кисле. Я не знаю, надіюся, що це не буде таке, як Швеперс. Ну, погнали, дізнаємось. Плюс я знову почав пізно зйомку, будете менше дивитися, коментарі, якщо успію, зачитаємо. До речі, були коментарі за вчора, тому їх ми прочитаємо. І понабіжали коментарі за передвчорашнє відео. Ну, ясно, не успіємо, тому дочекайтесь стріма. Не знаю, коли запущу, тоді ми все вже розглянемо за всі, ті, що не читали. Погнали. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде пити новий смак, це новий смак, якщо що, замітьте. Значить, нового смаку Сандори, значить, лимонний нектар неосвітлений пастеризований. Е, значить, Сандора, все прочитали? Так, все, Сандора, лимонний нектар, тар, тар. Поїхали пити. От є стаканчик, наливаємо, та. Погнали. Е, дивіться, ага, я це вже казав у відео, та? Що типа, як таких, знаєте, воно теж, як в оригінальній камери. Це, типа, то зближує, то віддаляє. Але зато моє лице, ну, не, ста-, ну, не таке херове, як тоді було двадцять шостого грудня. Вони вже відкрили. Пахне кисло. Лимон. Ви знаєте, я смак лимона не люблю. Але сьогодні на відео треба пробувати. А, це сьогодні, напевно, перша реакція з напоями у цьому році, здається. Ну, поправте в коментарях, якщо вже було. Ну, здається. Ну, не пили ми. Ну, ми пили пепсі, але то, то відео не було, знаєте, скажімо, що ми реагуємо на пепсі. А там реагувалося на, на торти чи на що.
Все, good. Як то то? Лимонний сік, во. Це що роблять, знаєте? Правда, холодний треба зігріти, бо не так багато днів від горла пройшло. А, а чого холодне, там же не було в морозилці. А як же то той популярний? Лимонний сік, так. Доволі смачно. Трошечки з наближення до кислості. Я б навіть міг сюди справжній лимон дати, але ні. І навіть повністю, можна навіть дев'ятку. Правда, кислятина трошечки легонько. Але дев'ять можна ставити. Ще сюди кубики льоду, айс лаймон. Я так і думав, що це не буде, може. Я думав, що може бути хірово. Але було. Який то яблучний смак фіговий був. А це дорожче, та й тому лимонний сік це вже. Вони непогано зробили. Ой. Лимонний сік люблю. Ось як має лимонний сік виглядати. А ні, пам'ятаю, дешева водичка солодка продавали. Десь, пам'ятаю, ми відпочивали в Закарпатті. Пише лимонний сік. Я думаю, а ну от цікаво, з справжніх вичавлених лимонів. Я такий взяв оце, знаєте, продавалася лимонна водичка від... Оця сама дешманська, знаєте, що по весіллях розливають оці червоні водички. Таке було, типу, не червоне, а біле, але зі смаком лимона. Така фігня дешева, та. Чути, що аж у горлі тобі вже, знаєте, то, <clears throat> ну, погано стає. Що аж горло не може то проковтнути ту хімізну. А це нормально, це теж хімізна, але чи чути, що це справді лимонний сік. А не водичка дешева з газами. Зі смаком лимону, звичайно. Як то? Просто імітація лимону. Та тут теж імітація, але тут, може, справді хоч лимони були. Ні, я так скажу, тут справді видавлений сік з лимонів, бо видно цей колір лимонний. Але вже вони припічкали чи цукром там, аби вже повністю, та ще цукру добавили, ну, само собою. Та то і так робиться, як лимонний сік, то для приготування, то додається цукру. Для приготування одного літру лимонного нектару необхідно близько вісімдесят грам стиглих лимонів. Це скільки треба закупитися, якщо ви реально захочете е, лимонний сік вдома приготувати. Це літній період, ми п'ємо зимою. Хоча о, сильно морозу нема, можна і зараз. Дійсно, це ж скільки скупитися треба. Це дуже.
Ех. Ну, це багато. Е. Ой, кисле. Але, розумієте, я поставив дев'ятку. Я чую, що воно кисле, я би, по ідеї, мав ставити вісімку, але на то, за те, що реально похоже це на лимонний сік, і здається, вперше, здається, п'ю справжній лимонний сік, я вже тут мушу ставити дев'ятку, бо я пам'ятаю, в дитинстві пив, і оце, що я вам тільки що розказав, ну то зовсім не лимонний сік, імітація. То тут я вже мушу просто через це ставити дев'ять балів. Основа освіжаючих лимонів та коктейлів. Сюди ще лимончик, кубики льда і супер. Сто насолоди смаку. Мені здається, можливо, колись в ресторані якраз з кубиками льда один раз пробував якраз лимонний сік. Але я не пам'ятаю, чи то точно був лимонний сік, ну здається, щось було. Ех. Ой, воно реально кисле. О, кисле. Не, не ригатня, але кислятина точно. дев'ять лимонів із десяти. <laughs> Чи скільки? Ні, десять лимонів з десяти, що кислятина. Але зато підтверджую, що справжній лимонний сік. Бо, до речі, то імітована та водичка дешманська, то вона не була кисла. Ну, то вже видно, що дешманська. А це справді чути кислотою, на справжній сік. Знаєте, хочу для експерименту щось перевірити. Якщо воно, звичайно, є лимон, то бо якщо немає, нічого не вийде. Mm. Угу. Мабуть, нічого не вийде. Не куп... Ну, я пам'ятаю, не купувала лимон. Чекайте зараз. Я, я думаю, ви здогадалися, що я хотів зробити. Просто взяти, видавити е, чуть-чуть соку, би порівняти каплі. А ну чекайте. Давайте я. Просто мені цікаво, якби. Мені здається, що це реально лимонний сік, просто цукром обробили. Ну і можливо, що більше ки... Ні, кисле воно вже само дало природне. Давайте піду запитаюся. Я пам'ятаю, що ти купував недавно. Ну так, бо то дорога, дорогий. Щоб ви розуміли, такий лимон не з дешевих. Я не пам'ятаю, яка там ціна, ну дорогий, коротше, точно. Ну, може, можливо, навіть якраз цю саму ціну, що це Сандора. Це Сандора. Ну, за скільки? шістдесят чимось я заплатив, то. шістдесят п'ять, здається.
І одне такий лимон такий самий. Ну, коротше, я тоді так зроблю. Коли ми купимо, я не знаю, може десь ще візьмуть лимон. Пам'ятаю, в дитинстві що, щодня брали, ну, в дитинстві інші ціни були, і курс долара інший. Е... Забув. Уже не можу щелкнути. Привичка щелкання. Я коли вони куплять ще раз десь лимон, я видавлю і порівняю, включу це відео, собі перегляну і подивлюся оцю речовину, чи вона похожа, чи ні. Ну, вона чомусь мені дуже похожа. Кисле, але класне. За те, що реально лимонним чути. Так, один стаканчик. Я хочу мамі лишити, аби і татові, аби вони теж оцінили лимонний сік. В принципі, могли б і на відео оцінити, але буде і так просто без відео. Я просто вже напився, мої дорогі друзі. Що тут у нас стало, да? Та, напевно, один стаканчик нім, другий стаканчик YouTube Short. Давайте, бо ви так любите, як я наливаю. Тут ще стаканів, стаканів. Ще один стакан. М-м. Оце ми якраз зараз доп'ємо. Я просто більше не хочу пити. Я ще хочу коментарі. Я вчора вас не читав вже, правильно? <laughs> Я вас вчора не читав, але відос все одно до тридцяти хвилин затягнув. Хм. Бо ми вчора багато говорили, та й солодощів було дофігіще. Так вийшло. Сьогодні може менше, але коментарі не знаю. От тупо за те, що справжнім лимоном чути, лимонним соком, тупо дев'ятка. Я пам'ятаю, як я був в Чернівцях на фестивалі, то був апельсиновий сік. Вони, вони реально давили з апельсином. Так, апельсиновий сік, мабуть, на мій номер один. А лимонний там не було. Не знаю, всюди я дивився якісь мультфільми, фільми, то від жари спасався іменно лимонним соком. А я думаю, якби ти таку кислятину випив в жару, то наоборот би тобі гарячіше стало, щось типа того. Ну, я розумію, що там льод входить, але це кислятина, не знаю. Чим кисле тобі допоможе в жару. То наоборот гірше, я так думаю. Ось такий сік. Так. Так, ось так виглядає, йдемо де одинадцять хвилин, бачите, недовго. чотирнадцять п'ятдесят три, йдемо зачитаємо вас. Уже мав якраз їхати. Уже їде, так що треба по-бистрому зачитати. От знов та сама ситуація, що вчора. Мусив кудись їхати, лише я один на місці сижу. Не на місці, не завжди, не треба. Я теж ходжу на роботу. Коли ходжу. Та вже з понеділка йду, що я.
І так. Так, дев'яносто переглядів ми наблюдаємо за вчора і дев'ятнадцять лайків, двадцять чотири коментарі. Let's go. Перший коментарій Nautical Co. Вам смішно, а його картонна машина збила з цукерками. Ха-ха-ха. Е, рофл рівень бог. Э, Кристина Матвеева. Помню в детстве, когда мне дарили моей лучшей подруге конфеты на Рождество, и у нас были разные подарки. Мы все конфеты также высыпали и менялись ими, если я какую-то не любила, а ей нравилось, или наоборот, то мы менялись, стало как-то приятно. Э, если, ага, не любила, а ей нравилось, или наоборот, що типа їй подобалось, а тій іншій не подобалось, або наоборот, що їй подобається, тій не подобається. Як яка цукерка, я це згіден. От як, наприклад, мені дати чорний е, цукерки, я і навіть дивитися на неї не буду. Я зразу хить, іди ти з ту цукеркою, то їсти не буду. А хтось мені скаже: "Ах ти с- ага, я тобі цукерку даю, то ти ще вимахуй". Я кажу: "Я не чорний шоколад не люблю, ти мені ні-ні-ні, сама візьми, ти їж. А мені нічого не дає, <laughs> не давай там тоді. Добре. Э, не любил, а ей нравится или наоборот, то мы менялись, стало как-то приятно от этого видео. Детство вспомнила. І смайлик цей, ну, з сльозами посміхаючись. Дуже радий, що тобі підняв настрій. Можливо, та, ти вже не їла ці солодощі, чи що, а я вже вчора купив ці ще цукерки, поки їх тримають в магазині. Ясно, що всі не можуть розкупити для свят. Хтось не має грошей, хтось інший вже замовляв. Тому лишається, я тестую на відео. І так, і таким чином тобі нагадав якимось чином ось це. Ну, приємно, приємний коментар. Містер Бістер, тепер доведеться чекати до двадцятого січня, щоб Денис вернувся е, на мі... вернув на місця ці відео, і ми дізналися, що за прев'ю, бо нічого не зрозуміло. Е, ну, двадцять. Я навіть думаю, десь до п'ятнадцятого, шістнадцятого чи сімнадцятого. Я не знаю, скільки ці. м, Ну, вроді є якісь по сто переглядів, дивляться трохи. Во вчорашнє відео. Передвчорашнє. сто тридцять. Перед, три, два дні назад дев'яносто дев'ять переглядів. Не знаю, не знаю тупо. Е, трохи є хоча б майже кожне відео по сто, але це не той результат, який я хотів. Вже бачите, собі доторкнувся каплею до очі, вже пече. Чого, бо кислий сік, самі розумієте. Е, я десь, ну, так, вже до двадцятого маю вернути з тим, що <clears throat> прев'ю, і буде все, думаю, зрозуміло тобі. Lucky Sway Fans. Я реально ничего не понял, на превью настоящая машина. І смайлик такий, ну такий. Е, ну та, справжня машина, а що, що тут? Ну я ж маланка просто, та. Е, Ася Яремчук, я теж любила ці вафлі. А, ці лініві, слівки лінівки, чи як це їх? Лінівки вафлі. Та, вони класні. Марго Тобі.
Возможно, если бы, д- если бы добавлял какой-то монтаж, спецэффекты, большие, э, больше людей. Е, Давайте на українському, бо все-таки контент то на українському, чому я маю російські коментарі читати? Перекласти ліпше, бо то дійсно мені важко читати. Е, Можливо, якщо би добавляв якийсь би ти монтаж, спецефекти, більше людей би тебе дивилося і е, не прийшлось міняти назву ролика і обкладинку. Ну, обложка — це обкладинка. Раді великого, великої уваги. Ну, це і повір, ми вже це робили, то теж вже не дивилися. Я пам'ятаю, у дев'ятнадцятому році там багато виходило з монтажем, ну і що, сто переглядів. Ну що це? Ні, ну, ні, це просто ти так думаєш, але реальність зовсім інше. Мартіна Кастіла Зуела, чекаю вибух на цьому моменті, день перший. <laughs> Та хоч день сотий. Не... А як я можу вже відреагувати? Відео опубліковано, чи ти маєш на увазі перезалив? Типа перезалив з цим вибухом. Напиши в коментарі, я реально трохи не поняв. нуль сімсот двадцять вісім. А мені найбільше сподобалася горіхова цукерка Candy Nuts. От Candy Nuts мені теж дуже сподобалось, но вафлі мені найбільше сподобалось. А, я поняв, а найбільше тобі Candy Nuts. Так, Candy Nuts ти, мабуть, пробував, він дуже смачний. Тісмей дві тисячі п'ять. Скоріше дурості повні кишені. <laughs> Смайлик з каплею сміящ... сміющийся. Ну і дурості теж. І радості теж було повні кишеньки з цукерками. Женя Воробйов. Какое превью? Там фургон з подсветкою в темноте. Ну. Це, що я типа сказав, що хто не зрозумів прев'ю, що на мене коробка, типа Дід Мороз. Ну та, бо я тепер ставлю на маланку. Вже коли поміняю, собі вернетеся до того відео. От я знімлю, ну коли поміняю, я скажу у великому відосі, все, я поміняв свій контент, вернув назад. На ту, звичайно, на ту назву, яка мала би бути, і ту прев'ю. І ви вже собі подивитеся, що тут за прев'юха така мала б бути. Е, Оля Гридасова, пару хвилин лишається. Тупо, що ти всі тепер відео ма- маланкою Вашківці називаєш, ніхто не розуміє, що за прев'ю ти поставив. Назви відео так, як повинно називатися у відео, і добав ту картинку, яку ти робив. Угу. Називається картинку, яку ти робив. Типа фотографувався, та. Е, ніхто не розуміє, що за прев'ю ти поставив назву відео так. Так, так, назва відео. Ну, маланку назвав, так як повинен назватися відео, добав ту картинку, яку ти робив. І не чекай великий перегляд з цього, що ти поставив маланку. Якщо у тебе справді цікавий контент, то люди і так тебе будуть дивитися, без всяких фейкових назв. Це правда, бо я, знаєте, знаєте, саме іронічніше, що це мені Оля написала. Я е, просто час від часу дивлюся контент Олі, бо мені вона подобається як блогер, вона цікавий той контент, тут контент, що вона десь подорожує, викладає. Якраз десь пар, пару днів, о, п'ять днів назад вийшло у неї продовження Його, її влогу, його, дебіл, її влогу з Парижу. І це відео набрало тисячу переглядів. І, типа, звичайне, бо я дивився, в неї шорти залітали до двох, до трьох. Ну, але ж, понятно, шорти у, у любого залетить. А це звичайний контент до тисячі переглядів. Тому Оля так, якби мені, я так зрозумів, намікнула, що, що якщо ти будеш робити цікавий контент, так як вона, якісь подорожі, ще тому подібне, тебе буду дивитися. Так, Олечко, але... <laughs> Олечко. Але то його, Болгарію знімав, у мене не було там тисячі переглядів, як у тебе. Видно, а, я знаю, у тебе просто, ну, ти ж дівчина, більше уваги до себе привертаєш, а я так, ну, тільки шортами. Ну, бо шорти реки, але, ну, коротше, я зрозумів, можливо, ти права десь, але, ну, Кіндер того року знімали, теж дві тисячі залетіло, і це без ніяких названь. Ну, це, скоріш за все, ці підписники, що підписувалися, їм це кинуло рекомендації. Та, ну, можливо, частково твоя правда, але повір, Маланка би мені принесла набагато більше. Але зараз її немає, напевно, і п'ятсот переглядів з цього я також не буду мати. Добре. Ніколе Алмейда. Тепер вже точно ніхто не розуміє, не зрозуміє, так як на відео зовсім інша машина. Ну, ну так, так, поміняю вже, дізнаєтесь за пару, десь, за пару тижнів, скажімо так, Фінву. Просто мені цікаво, чи дійсно люди того року, бачите, п'яна вишня до тисячі переглядів, не знаю. Фінву, Денис Геній. Поставити на відео фотку, я так розумію, з Маланки, ну, правильно. І розказати у відео, що його ця машина маленька збила, щоб взагалі всі подумали, що його справжньо збила. А, як то, в заблуж... у заблуждження вас, у тупік, скажімо так, завів, та? Получається, та ясно, то... Я знаю, а ви, це, напевно, рофільні коментарі, бо ясно, що ми би мали зрозуміти, що там якась була, типа, фотка, що, типа, на мене їде. Ну, там так і була прев'юшка, що на мене, типа, Дід Мороз падає. З висоти їхав і на мене падає. А ви подумали, типа, по рофлу написали, що справжня машина. А можливо, всерйоз хтось дійсно є такий, що подумав. Коротше, все нормально, якщо я тут дотепер живий, здоровий, що. Ну, ви, може, подумали, що там пару років назад було. Ну, взагалі, тут дві тисячі, кінець дві тисячі одинадцятого була аварія, але що нас везла машина, ма- мама, то у нас інший грузовик. Ну, це не ця машина, якщо що. Не знаю, чи добре ще цю тему взагалі зачепнув, не знаю. Містер Бістер, ромашка це імба. Ну, імба, імба. Так. Ще напиши, що це таке. <laughs> Юрій Савчук. Дурості, Боже мій. Боже, Боже. Мій, мій. Олег Малевич, я який взагалі, крім машини, яка світиться вночі, нічого не побачив на прев'ю. Ну і ці, не кирпичі, ці, доми Сквідварда. Та. Е...
Світиться, нічого не побачу на прев'ю. Превью поменяю за пару днів. Сабина Ягудина. Это очень странно говорить об одном, а на обложке видео совсем другое. И про название вообще молчу. Названня просто Маланка Вашківці. Добре, заберем. Але, блін, ти забереш назву, а ці коментарі будуть. Ну, хіба я видаляю? Ні, я не буду видаляти. Навіщо? Що, типа, про цю маланку, про клімат. Ну, я вам так це у відео розповідаю, так що все нормально, все ок. Брайан Макс, поміняй на свою прев'ю. На, на свою превью на этом видео, бо реально непонятно, какая машина тебя сбила. Это или настоящая. Настоящая, прикинь. <laughs> Тому і лишив цю. Тому це прев'ю і поставив. Амелівич, бригаду, ця машина Дениса збила вночі. Ну, бригада, яка пояснює. Тут їм трохи там написали якісь. Добре. Все, треба прощатися. З вами був Денис Дружній. Всім пока, всім добра. Рофли, перестаньте писати все. Коротше, ви так маєте все прекрасно розуміти, не тупенькі вже, а дорослі. Пока. Це, до речі, так. Бувайте.